Увага! Марш!
Расим, давай, Расим, давай.
І так, конкурс також за одну хвилину повішати якомога більше прищепок собі на коси. Ось ми бачимо, як Расім у нас гарно, гарно виглядає. Досить таки вражаюче.
Швидше, давай, Діанка.
І Діана у нас теж дівчинка, красуня.
Тебе ж довгі коси, Сіма короткі нема за що.
Я думаю, вона постійно
А ти давай так раз, раз, раз одну за одну.
тренується за свої коси е, різні прикраси цепляти. п'ятнадцять секунд залишилося. Расім у нас преображається прямо на очах.
Притримуй рукою коси і чіпляй.
Стоп!
Молодець.
Так, е, Ірина Анатолівна у Діанки, е, Марина Миколаївна у Расіма.
Два, три, чотири, п'ять.
У мене одна злетіла.
Марина Миколаївна в восторгі, вона фотографує Расіма.
дванадцять, тринадцять там впала.
<clears throat> Це, звісно, дійсно супер.
Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Расім, тільки не знімай після це, я те, що
Чотирнадцять.
А в мене тринадцять було, і впала одна.
сфоткаю віддільно. То не знімайте, не знімайте, не знімайте.
Не знімай.
Чотирнадцять зараз.
Е, повішай назад і ще тридцять секунд вам добавимо.
Так, щоб вже, вже було щоб по справедливості,
двадцять добавимо.
А в нього вже нема сил.
так як всі.
Дивіться, в мене менше.
А ми тако трошки зробимо, щоб у вас було приблизно однакова кількість.
<clears throat> Приготувались?
Давайте ви ж всі, може, не встигнете.
На старт. Увага! Марш! Додатковий час ми додаємо Діанки і Расіму, тому що вони однакову кількість набрали. десять секунд залишилось.
Біля вугла.
Не допомагай.
Давай, біля вугла.
Хорошо чіпляєте, щоб не падали.
Стоп! Расім просто унікал. Супер.
Іди, буду посчитати. три, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
вісімнадцять. двадцять три.
І так, у цьому конкурсі Расім переміг. Расім.